Сьогодні у Центральному парку культури і відпочинку Луцька вперше стартувала всеукраїнська акція «День дій - 2017». Її ініціатором є громадська організація «Екологічний рух «Твоя земля» спільно із міжнародними партнерами, громадською організацією "350 орг" і Українською молодіжною кліматичною асоціацією. Цей захід – лише частинка кампанії «Міста для життя». Вона спрямована на побудову зручного, безпечного населеного пункту шляхом прийняття та реалізації кліматичної стратегії. Мета акції – привернути увагу городян до проблеми зміни клімату, яка актуальна у всьому світі. Організатори дійства вирішили провести його у формі ековелоквесту, створивши своєрідний діалог між громадськістю та владою. Серед учасників акції – місцеві активісти, представники державних органів влади, депутати, студенти, спортсмени.
Люблю кататись на велосипедах, люблю кататися саме на природі, люблю проводити вільний час за спортом. Я головний ініціатор того, щоб ми в класі нашому робили екосмітники, ну, пластик до пластика, скло до скла. Ми 4 смітника склали і віднесли до головного в нашій школі по цьому питанню.
Обрали ми для такого першого дня дій цікаву форму вело, еко-квесту, який передбачає рух по заданим точкам на велосипедах. І в процесі цього учасники будуть розв'язувати різноманітні екологічні завданнячка. Завдання цікаве, вони дізнаються різноманітні такі цікавинки щодо екологічного стану міста Луцька. Здавалось би, дрібненькі питання, скільки фонтанів, скільки сміття, але часто ми на це не знаємо відповіді. Дізнаються про те важливе питання, що ж таке зміни клімату і чим вони нам загрожують, особливо нашому місту. Дізнаються про те, як покращити своє побутове щоденне життя, заощадити гроші і робити менше негативного впливу на довкілля.